Європейські війська в Україні. Саме таку ідею просуває президент Франції Еммануель Макрон. І ми бачимо лідерство Франції, і президент цієї країни закликає до європейського ривка. Доброго дня, шановні підписники, і з вами Гепард. Я радий вітати всіх вас на своєму каналі. І давайте роздивимося ці непересічні як заяви, так і вже практичні дії президента Франції Еммануеля Макрона. Для чого йому це потрібно, що це принесе Україні, що це взагалі дасть, як це вплине на російсько-українську війну і взагалі на всю геополітику. Отож, сьогодні, 7 березня, президент Франції обговорить з лідерами парламентських партій направлення французьких військових в Україну. І цього ж дня відбудеться відеоконференція міністрів закордонних справ і міністрів оборони 28 країн, які брали участь у Паризькій конференції на підтримку України. Президент Франції фактично перейшов на новий рівень вербальної підтримки України в її опорі російським загарбникам, ще починаючи з 16 січня, коли він, президент Франції, придав цьому питанню значну частку свого виступу та великій прес-конференції. Зокрема, він оголосив про підписання двостороннього франко-українського договору про безпеку, про нові значні поставки від Франції до України САУ «Цезар», також далекобійними ракетами «Скальп» з боєприпасами і про свій швидкий візит в Україну, що і було зроблено. Президент Франції, зокрема, зазначив, що ми повинні зробити все для протистояння Росії. Це головний предмет нашої мобілізації. Ми не можемо і не повинні дозволити Росії перемогти, заявив президент Франції. Також Еммануель Макрон, вочевидь, вирішив взяти на себе лідерство, таку лідерську роль мотора підтримки України на тлі того, що вже йде багато місяців пробуксовування нам допомоги від Сполучених Штатів Америки, цього пакета 61 мільярд доларів, там, де мають увійти те озброєння, яке нам наразі дуже потрібно для Збройних сил України і яке ми, на жаль, від США поки не отримуємо. І як результат, 18 січня цього року в Парижі на чолі із Францією, США та за участю понад двох десятків країн було оголошено про створення коаліції «Артилерія для України». Як я сьогодні вже писав, вірніше, як я зазначав, а інформували інформаційні агенції про те, що ще один нам дружній президент, це президент Чехії Павел, він зібрав, знайшов, точніше, 800 тисяч снарядів для України по всьому світу і знайшов вже кошти на закупівлю цих снарядів. Там долучилася і Франція, і Італія, і Німеччина, І країни Балтійські країни і інші нам дружні країни долучилися до збору цих коштів. Отож, піднято питання про введення французьких військ і, можливо, інших військ окремих країн на територію, нашу територію України для підтримки України. І поки постає питання, що це за країни можуть бути. Ми бачимо про те, що президент Франції вирішує це питання у себе в країні. Він має залучитися підтримкою повністю всіх політичних сил в парламенті. Він запросив двох попередніх президентів Франції для того, щоб долучитися і щоб була їхня підтримка, і вони надали таку підтримку. Тобто це так зване є консенсусне рішення всього суспільства. Тобто, в першу чергу, це політики, це кабінет міністрів, це, безумовно, президент Франції, це політичні партії, це народ, і оце все дасть, оця така єдина думка французькому суспільству, вона дасть можливість направити в першу чергу французькі війська до нас. Пам'ятаєте, як колись казали, тобто неможливо було, що нам дадуть танки. Німеччина чекала, що дадуть танки США Абрамс, США чекала, що надасть танки Німеччина, чекали, чекали, потім одна з країн, це були Сполучені Штати Америки, надали танки, Німеччина дала танки. Потім далекобійну зброю, яку ми зараз дуже, вона нам дуже потрібна, і ми її використовуємо по нашому ворогу, по далеким, скажімо так, цілям. Тобто все це вирішилось, вирішилось, вирішилось. Потім літаки. Ні, літаків не можна давати. Потім вже прийняли рішення, що будуть скоро у нас літаки. Вони, я так, за тими даними, які є в офіційних джерелах, що скоро у нас будуть літаки F-16. І це дуже добре з новою авіонікою, і це буде дуже корисно для нашого, тоді ми можемо вже наступати, проводити або контрнаступ, або вже наступ, але це вже зовсім окрема тема. А тут питання Франції, тобто навіщо це Франція? Я так розумію, що Франція це, тобто з мого політичного досвіду, що Франція, по-перше, це країна-переможеця в Другій світовій війні. Тобто, якщо Німеччині важко приймати якісь рішення, і я ще можу зрозуміти і канцлера Німеччини Шольца, пана Шольца, і там деякі інші такі внутріполітичні процеси, які проходять в Німеччині. Тобто <laughs> Німеччина це була нацистська мається тоді Німеччина, вона була країною, що програла, а зараз вона вже виходить, вона вже в партнерстві воює проти Росії, однієї з країн колишньої переможниці коаліції, альянсу. Тобто це така, знаєте, Значить, отак от помінявся світ, скажімо так, простими словами. І на сьогоднішній день Франція, як країна-переможеця, як країна-лідер, як ментальний такий лідер Європи, вона перехоплює це лідерство. Франції це воно потрібно. Для чого? Тому що у Франції був, ми пам'ятаємо, де Голль, великий лідер, до речі, і поки Сполучені Штати Америки вирішують, що їм там робити зі своєю двопартійною системою, як там будуть вибори в листопаді 2024 року, то Франція перехоплює цю ініціативу. І це добре, що у нас є такий союзник. Що це дасть Україні? Ну, Україні це в першу чергу дасть ще раз міжнародну підтримку. І питання йде не про те, що наразі тут зайдуть війська НАТО, на жаль, ні. Або війська там можуть ввести якісь інші країни напряму. Скоріше за все, це буде, ну, умовний французький легіон, який займеться розмінуванням, можливо, займе кордон на білоруському фронті. Це також було дуже добре. Для чого? Коли стоять іноземні війська, тобто як попередження до Росії, що ця зона буде мілітаризована, і ми зможемо, по-перше, зняти більше наших частин звідти і відправити їх на допомогу безпосередньо на лінію зіткнення. І таким чином трошки розгрузити і зробити можна буде ротації зробити більше. Тобто це дасть нам, ну, послаблення в навантаженні. Це дуже добре. І тут питання постає, а чи нанесуть росіяни удар по цим військам? Звісно, вони можуть нанести. Скоріше за все, вони її нанесуть, і це добре, і тоді буде ще більша підтримка. Тобто це буде добре. Ну, і стосовно того, що з Білорусі наразі немає ніякої загрози. Чому? Тому що там є дуже недостатньо з російських збройних сил, які змогли б, ну, зробити якийсь наступ на тій ділянці кордону від Білорусі на Україну. Тобто про, ну, наприклад, як той наступ, коли був на Чернігів, на Суми, там, на Київ, про нього не може бути ні якоїсь мови, тому що там дуже слабкий російський контингент. А білоруська армія, як ми бачимо, батька Лукашенка, він робить все для того, щоб, ну, уникнути прямих дій взаємозіткнення між білоруськими та українськими військами. І це дуже добре, що Лукашенко хоча б тут утримує такий статус-кво. Тобто він не хоче, він розуміє про те, що білоруський народ і український народ – це два брати, дійсно слов'яни. Якщо ми слов'янські народи, то Росія – це угрофінська нація, тобто це татаро-монголи, це зовсім інша нація, вона не має відношення зовсім до слов'ян. А от ми слов'яни – це українці в першу чергу, це білоруси, це поляки слов'яни, чи це чехи. Тобто це є слов'янська спільнота.
Ось це факт, да. А росіяни — це угрофіни татаро-монголи. Тобто ми зараз воюємо з татаро-монголами угрофінської такої нації, тобто які нищили Новгород, пам'ятаємо, як той цар, якого звали Іван Грозний, прийшов і знищив слов'янське місто Новгород, от, яке тоді належало до Київської Русі. Вони його знищили. От. Тобто знищили повністю всю демократію, знищили, тому що там була диктатура, там була хан сказав і хан зробив. До речі, Іван Грозний — це він тюркського походження, його йде родовід. І це можна легко переконатися, піднявши історичні дані та, ну, навіть загуглити і подивитися. Але ми трошки відійшли в сторону. Значить, дякуємо Франції за її лідерську позицію, це дуже добре. І дякуємо всім європейським країнам, які долучилися до допомоги Україні. Дякуємо ще раз Чехії, Петру Павлу за те, що він назбирав по світу, де він зможе закупити ці 800 тисяч снарядів, як частина як натовських стандартів, так і колишнього Радянського Союзу. Тобто у нас є артилерійські снаряди, артилерія у нас є вся, до якої підійдуть ці снаряди. Це дуже добре. І дякуємо всім нашим партнерам і однодумцям, і тим, хто переживає за Україну, і найголовніше, робить конкретні справи для нашої перемоги. Ну, а у нас єдине завдання, воно і було, є і залишається, ми рухаємося далі до перемоги. Воїни воюють, волонтери волонтерять, інші допомагають армії і Україні нашій взагалі в той спосіб, який вони можуть допомогти. Тобто рухаємося далі до перемоги. Слава Україні і всім нам скорішої перемоги.